Я вам вручаю пам'ятку про процесуальні права та обов'язки потерпілого.
Продажні журналісти місцевого розливу або як Скабєївське ЗМІ в Україні порушує права громадян та інших журналістів на недоторканність приватного життя. Нагадуємо, це чітко передбачено Кримінальним кодексом України. Навіть якщо поширене проти вас є правдою, але є втручанням в ваше сімейне та особисте життя, це є злочин, передбачений статтею 182 Кримінального кодексу України. Отож, бо сьогодні ви побачите, як вівся допит мене як потерпілого по вказаній справі і чому переховуються ці ось продажні журнашлюхи. Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор. Нагадуємо, що ми міжнародне та національне інформаційне агентство. Саме так ми зареєстровані, саме так нас дивляться люди. Нас дивляться, як ви бачите, майже 10 мільйонів людей за місяць. І це тільки один канал. Загальний трафік від 18 до 23 мільйонів в залежності від місяця. Наголошуємо, це статистика за місяць по усіх наших каналах, в тому числі соціальних мережах. Але оскільки за нами немає жодного корупційного скандалу, за нами немає жодної кримінальної справи, що ви думаєте, потрібно ж знайти, як вкусити, виконати вказівки Петі Порошенка. Так, друзі, це місцева така собі газетка, не будемо її називати, тому що її ніхто не читає, ніхто не дивиться і ми рекламувати її не будемо. Але, друзі, ми дізналися, що вони опублікували інформацію, персональну інформацію, де виклали зв'язки мої та моєї сім'ї між нами, розумієте? Не зв'язки в правоохоронних органах, не корупційні зв'язки, не злочини, які хтось там скоїв, а саме приватне життя. Що в мене з кимось добрі відносини, з кимось, можливо, недобрі тощо. В даному випадку питання щодо достовірності такої інформації навіть суд не розглядає, оскільки це втручання в сімейне та особисте життя і охоплюється воно Кримінальним кодексом України. Якби була поширена якась неправдива інформація про зв'язки там з певними особами, структурами без втручання в сімейне життя, без публікації про відносини всередині сім'ї, тоді це підпадало під судовий контроль.
Можна було подати позов про визнання такої інформації недостовірною. В даному випадку можна тільки вимагати в судовому порядку моральної компенсації за втручання в сімейне та особисте життя, без визнання тієї чи іншої інформації недостовірною, оскільки вона такою визнана не може бути. Не потрібно плутати втручання в сімейне та особисте життя з визнанням інформації такою, яка порочить честь та гідність. Вказані два інститути охоплюються різними нормами права, що є цілком законно та справедливо. А якщо ви хочете поширювати персональну інформацію про людину та про те, які у неї відносини всередині сім'ї, всередині родини та іншу її персональну та сімейну інформацію, ви попередньо маєте взяти письмовий дозвіл на це. В разі, якщо такого письмового дозволу немає, ви не маєте права про цю особу нічого поширювати, що охоплюється законом про персональні дані. Але, друзі, навіщо Скабєєвському ЗМІ місцевого порошенківського розливу знати закони? Їм саме головне знайти хоч що-небудь, адже аудиторія цих людей не те, що низького сорту, її взагалі немає. Ми вам публікували, що їх дивляться, ви тільки вдумайтесь. За 7 днів 4 людини, це в Ютубі. А їх начебто велика газета насправді не розкуповуються. Хіба що, напевне, бабусями для того, щоб оселедці розбирати. Ну, ви ж знаєте, купив оселедця, розібрав його. Для цього потрібна справді газета. Тому ми хочемо подякувати цій газеті, бо вона робить добре діло для оселедця та людей. Але, як ми й обіцяли, вони будуть нести кримінальну відповідальність за свої злочини. Також ми готуємо позовну заяву, і вони будуть нести також матеріальну відповідальність за свій злочин, за втручання в сімейне та особисте життя. А тепер, друзі, давайте подивимось, як я, як потерпілий, був на допиті. І на диво, ви знаєте, що ми постійно кажемо про поганих поліцейських, але цього разу слідча була більш ніж адекватна і вела все по кримінальному процесу. Отож, бо, друзі, увага на екран.
Так, Олександр Вікторович, перед початком допиту я вам вручаю пам'ятку про процесуальні права та обов'язки потерпілого. Зараз.
Так, розпишіться, будь ласка, тут, де тримайте. Доброго дня, Олександр Вікторович.
Доброго дня.
Я дізнавач Овсієнко Єлизавета Сергіївна. Ми вже з вами зустрічались раніше.
Так, пам'ятаю.
Так, Олександр Вікторович, викликала вас чому? Хочу вас допитати в якості потерпілого з приводу кримінального провадження, в якому ви є заявником по статті 182 частині 1.
Так.
Ви писали заяву, хочу вас так коротенько запитати, ви писали заяву з приводу того, що є такий 33 канал, і журналістом було опубліковано ваші якісь там дії з приводу вашого приватного життя. Хочу, щоб ви мені трішки розповіли про це.
Ситуація така. Я виявив завдяки нашим глядачам, тому що я цю газету не читаю, завдяки нашим глядачам я виявив статтю про себе, в якій було написано, розписано детально мої відносини з моїми родичами. А саме з тестем, тещею та іншими, в тому числі з моєю дружиною, що охоплюється статтею 182 Кримінального кодексу України як злочин, оскільки втручання в сімейне та особисте життя може бути виключно з мотивів національної безпеки за рішенням суду, як сказав Європейський суд з прав людини, тільки коли особа ще також є на державній публічній службі. Я ніколи не був державним службовцем, ніколи не був на державній службі, з бюджету України жодної гривні ніколи не отримував. Тобто являюсь власником адвокатської компанії та власником інформаційного агентства преси, журналістів «Медіакор». Тому сказати, що є підстави будь-які з визначених законом щодо відкриття певної інформації, наголошую, не стоїть питання правдивості чи неправдивості інформації, тому що це втручання в сімейне та особисте життя. В принципі, якщо є запитання, готовий відповісти на будь-які. В статті, до речі, все там описано, як саме, які в мене начебто відносини. Будь-яка, до речі, інформація, ви знаєте, згідно Цивільного кодексу України, яка негативна або висвітлює людину в негативному образі, є недостовірною, називається презумпція недостовірності. Поки відповідач, якщо б це був цивільний позов, ми його готуємо, звичайно, окремо до цього кримінального провадження, має довести, що вказана інформація Правдива. В даному спорі взагалі навіть не стоїть таке і стояти не може, тому що це особисте сімейне життя. Навіть якщо це правда, все одно ніхто не може цього публікувати.
Я вас зрозуміла. Ще скажіть таке запитання. Ви знайомі з цим журналістом Романом Ковальським, за якого ви вказуєте в заяві?
Особисто ні. Ні, особисто з ним не знайомий.
Ніколи у вас не було там якихось конфліктів чи щось?
Безпосередньо з ним ніколи в мене конфліктів не було. Навіть не пам'ятаю, чи в житті колись я його бачив. Я його бачив на відео після того, коли була опублікована вказана стаття. Ми випустили цілий матеріал, який набрав десятки тисяч переглядів, сотні коментарів люди пишуть, наскільки потрібно, скажімо так, спуститися до якого рівня для того, щоб писати про особисте життя. Єдине, ця стаття мені показала одне. Якщо не можуть на тебе накопати по корупції, то про тебе пишуть вже те, що можна написати, хоча б щось видумати. Ось так.
Я вас зрозуміла. То давайте тоді так. Зараз коротенько я вас допитаю як потерпілого. Ви мені розкажете, коли ви знайшли цю статтю, де ви знайшли. Взагалі, по суті, так.
В найближчий час маємо надію, що буде допитаний такий собі Роман Ковальський, який опублікував вказану статтю, чим втрутився в моє сімейне та приватне життя. І після цього буде оголошена цим журнашлюхам підозра, і справа буде передана до суду, аби суд визначив кримінальну відповідальність та міру вини усіх причетних до цієї події. Пам'ятайте, Україна – демократична незалежна правова держава. Подобається це комусь чи не подобається, в нас є закони, які зобов'язані виконувати усі. І наостанок, саме за це ми з вами і воюємо проти беззаконня, хаосу та свавілля з Рашистської Федерації.